Всім привіт! Ми сьогодні з Ангеліною йдемо за Ростиком. Нічого не знімали, бо виставляли сьогодні відео з кулінарії. Сьогодні ми дуже багато всього готували, тому йдемо за Ростиком. Снігу немає, але сьогодні у нас цілий день пасмурно. Да, всі ходять, цілий день пасмурно і холодно. У нас шоста година, але на вулиці вже не темно, можна було б вже не йти його забирати, але ми підемо забирати його, бо потрібно розрахуватися вже. Вже скоро перше число. Ну, давай. Це одна прогулянка для Ангеліни. Дось воно, мабуть, мокре таке ще. Ще мокре, ще не, не треба, ще пішли. Поки ми чекаємо Ростіка, то тут є така гірка. Привіт! Анге... Машина зробила бібі. Ангеліна тут збігає. В неї теж розважальна програма. Добре, що немає тут болота. Дивись, де він? Махає привіт? Не йде. Ще перезувається. Не йде. Пошли, ми вже розрахувались.
А я вже представляю, як я буду з Ангеліною садочку забирати.
Хочу її вже садочка забирати. Коли Ростік або на дистанційному, або на заняттях, то Ангеліна відразу до нього цепляється, як отой реп'яшок прямо. І вона від нього не вицепляється. Вже все за руку, йде тільки з Ростіком, мені навіть руку не дає. В неї ще характер такий трішки впертуватий. Вона як собі задумає, то все. Мені руку не дає, тільки браті, каже. Дивіться на мою красуню, вони вже відцвіли, тому я їх заберу десь на балкон. Гарненько буду чекати весни, щоб висадити їх вже в ґрунт. Я готую вечерю, розігрію макарошки з маслом, діти собі будуть накидати, хто скільки схоче. Ми зараз повечеряємо, у нас майже сьома година, але діти ще до вечора точно будуть їсти. Ми сьогодні з Ростиком розкручуємо пластинки. Я зараз повечеряю буду розкручувати, бо вчора мені натерло так добряче, що аж було боляче. Так, що в нас ще на вечерю? У нас є ляшки, якраз всім по ляшці, якщо з'їдять. Ангеліна, то, якщо чесно, може цю цілу з'їсти без проблем. Салат в мене залишилися, мідії з вчорашнього салату. Як добре, що не прийшли гості, я маю що їсти. Мідії ми вечеряємо. І грію макарошки, і вони там граються, Ростік хоче з нею пограти в м'яча, ще щось. В них на вечір саме розпочинається гра. Тому вони будуть гратися, а я познімаю мотивацію на прибирання, помию щось ще. Буду займатися, коротше, справами. А що ж, хочу назнімати контент, бо, може, піду на роботу. І один день зроблю <laughs> виходного.
Я все накрила і чекаю діток, навіть поставила свічечку, щоб їм було цікавіше їсти. Ходіть вечеряти! Ще гірлянду вімкнула. Треба її вже або зняти, або підвісити вище. Все, зустрінемось з вами завтра. Зраночку.
Где?
Доброго вам раночку. У мене такі вуха класні, це Ангеліна мені одягнула. Капюшончика. Закипає у нас чайник. Ми вже прокинулися, а Ростік розпочинає свої... Що в Ростіка? Уроки, да? Будемо робити каву. Ти мені, ти мені допоможеш каву зробити?
Делать. Да.
Давай. І ще так само. Ще трошечки. Тільки, ой, трошечки, не так багато, трошечки. Оце то кава. Все, досить, дякую. У мене є турка така, щоб варити, гейзерна кофеварка. Певно, що це не турка, гейзерна кофеварка.
Дай мені.
Але я завжди заварюю, майже завжди заварюю каву саме в кружці. Це швидко, і нормально, і смачно. Але таку каву розчинну я не люблю. Люблю саме таку заварну. Тому заварюю саме так.
Дай мені.
Інколи заварюю в тій кофеварці, але потім не хочу її мити, мені впадло, тому варю так.
О.
У нас така чиста кухня. Оце вона з ночі ще відкашлює. Ця красоточка наша. Хто такий милий? Тобі чайок робити?
Що?
Чайочок.
Мама, сама.
Ти сама зробиш? Зараз. Давай. Я і чай розсипний можу заварити прямо в кружці, якщо він е, крупний, ось так декілька штук кидай. Декілька собі і декілька братику. Якщо листочки крупні, то я теж можу заварити прямо в кружці. Що таке, зайка? Я відкашлянулася?
Ні. Ось.
Не можеш?
Ми будемо з нею пити чайочки, кофійочки. Так? Я тобі, мабуть, води багато налила. Води багато налила. Все.
Оце не надо.
Це братик. Братик зараз в нього буде перерва, він поп'є чай. А то він тільки що прокинувся буквально за дві хвилинки до уроку, швидко встав. Я кажу: Рустік, ти хоч вмийся. <laughs> Він швиденько вмився і швидко приступив до, до уроків.
Бабусь.
Що? На ручки хочеш?
Це що?
На стола хочеш сісти?
Да.
Наш. А ти виспалася, дівчинка?
Да.
Опана! А завтра, певно, що прийде бабуся.
Да, мама не будет.
А мама куди піде?
Мини коко.
Тобі по коко піде?
Да.
Піде мама завтра, на?
А вот
А ти будеш?
людей.
Людою, да? Ти хочеш бути з Людою? Так? Скучила за бабусею? Да? Дай тобі чайок. Чайок.
Э, оце не.
Не хочеш?
Э, оце.
Гарячий?
Да.
Зараз зроблю, щоб був не такий гарячий. Всім смачненького, хто п'є з нами чайок, так?
Будеш.
У нас з Ангелінкою такий сніданок, бутерброд з маслом і сиром, колбасу вона не їсть, а в мене з колбасою. З маслом. Смачно? Вона така ділова сьогодні в халатику. М-м, вже на підлозі наробила мені срачевник там. Да, але я зараз приберу, да? Вже не хочеш сир? Тож не хочу? То я з'їм, я доїдаю за всіх. У нас вже обід, Ангелінка пішла спати, а я змінюю свій манікюр, спилила нігті прям повністю і зробила круглої форми. Зараз ще запилю, щоб вони були рівненькі. Змінюю форму нігтів, бо дуже сильно поламала і позаламувала саме ось тут, і мені незручно, тому будуть маленькі нігтики. Змінила свій манікюрчик, тепер такі маленькі, акуратні нігтики овальної форми, крутенькі. Ангелінка ще спить, тому я поки що привожу себе в порядок і приберу тут у ванні. У мене щось, щось пішло не так у ванні. І буду готувати їсти. Зараз придумаю, що б це їм приготувати, бо ж завтра я на роботі, тому думаю, що б це їм приготувати. Зараз піду питатись в Ростислава, що йому робити. Картошку, чи картоплю, чи бараболю? Не знаю, що він вибере з цього всього асортимента. Думаю, що це буде щось, якісь бульби будуть, точно.
Ангеліна прокинулася, варю картоплю, смажу котлети, які були в мене в морозилці, нічого видумувати не буду. Вони будуть їсти пюре з котлетами. У нас вже майже четверта година дня, і зараз вам покажу, що роблять мої діти. Мої діти грають Лего. Ангеліна з задоволенням, з Ростіком допомагає йому тут щось будувати або руйнувати. Ну, для неї це дуже така крута гра, да.
Крута гра.
Я збираю Ростислава завтра йому рюкзак на джил, бо я ж іду на роботу, а він зранку піде на заняття. І в мене немає гладильної доски, тому глажу я це все щастя прямо в нас на ліжку. І хотіла вам щось таке <laughs> показати. Зараз, зараз покажу. Йому вже потрібне нове кімоно. Подивіться, як моя дитина сильно бореться, чи то кімоно такої якості, що вже аж зробив дірку. Я вже підшивала. Не знаю, скільки воно ще витримає, але треба замовити, бо там з такими, знаєте, емблемами всякими. Тому треба замовляти в них нове кімоно. Збираємо рюкзак, щоб вже воно було готовеньке. Все, він тільки зранку прокинувся, взяв і пішов. Варю ще компотик на завтра, вже закипів в мене, вимикаю і біжу швиденько прибирати в коридорі. Сьогодні ми вже нікуди не збираємося. Були ми на вулиці, але недовго. Вийшли прямо на площадку, прогулялися і все. Завжди тут коло дверей після взуття брудно, на вулиці ще й дощ у нас сьогодні пустився, тому дуже багато піску. Перший раз витерла ту всю грязюку, протерла, а тепер все, що рознеслося далі, протираю, витираю, збираю і піду прибирати в кімнаті, бо там в нас по всій кімнаті розкидане лего, і на нього дуже некомфортно ставати ногами. Діти попросили, щоб я їм допомогла прибрати. Зазвичай вони прибирають його самі, але інколи ось в такі моменти Ростік просто сидить, бовтає, а я з Ангеліною працюю, прибираю, Ангеліна розбирає. Вона таке любить робити, розібрати те, що було вже зібрано. Я прибрала за декілька хвилин і чисто, в принципі, в кімнаті, не дуже вони сильно розкидали. В принципі, іграшки майже всі по місцях, трішки там вони взяли медведя цього великого, щось вони його били, чи що вони йому робили, не знаю. І далі продовжується, як я казала, в них ввечері починається така рутина. І на цьому з вами буду прощатися. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. До зустрічі завтра.